Суквально не дав. Нашу не замітий плат на керівника, чуть не упало в двері. А ладно, не було такого, серьезно. Так я нічого не кажу. Так, у тебя. Толік, це хто такий? А не скажу. Так угадай мелодію, угадай, що нас. Лет через 10 скажи. Какие <рец> клас, напиши детский? Олік, напиши оттуда 11. Форева, умієш сказати, а так. Він німецький вчив, так же? Пуши <плес> по-німецькому, <плес> по-английски. Юля, напиши Форева, Івна. І по-німецькому. І по-німецьку. Не знаю. Я не вчила. Так, молодцы. Ви ж підпишіть тих, хто рисував, Я тебе запрошу, що рисував.

Ого, ходи, ти трей. Боже, ніхто не знає. Ми будемо чунівати, я бачу. Ну, Андрію, що? Що там у нас? Ми мутимо олозити. Мам, ти скажи. Блін, на планах головних. Мам. Іду на мокрий. よく見た。